А от якщо далі про Крим, наслідок взагалі успішної роботи наших ГУРМО і ес бе у, майже вісімдесят відсотків росіян в червні скасували тури в Севастополь. Тим часом, ну от саме от поки вони там, я думаю, стосовно липня буде пізніше ще інформація, тому що скасувають.
Севастополь.
Але на відміну росіян відпочивати в Криму вплинула саме російська П П О, що цікаво. Тобто не так, як... Тобто вони скрізь їх встановлюють, ви ж самі бачили ці всі кадри, що прямо над ними ото літають ракети, вони там порозлягаються на пляжах і дивляться, як воно все вибухає. Ще один фактор ризику – вразливий незаконний Керченський міст, який єдиною є артерією, куди вони можуть заїжджати, виїжджати з багатьох територій Росії. Тому, відповідно, вони скасовують свої там тури і нікуди туди не їдуть. Про це повідомляють у відомстві.
Іра,
Так що так от. Що?
Ірина, дивись, це ж оце вся історія з тим, що вже курортний сезон все не розпочався, вона ж взагалі провальна іще через те, що росіяни фінансували псевдотуристичний сезон в Криму, коли вони окупували. Багато було бюджетних путівок, вони роздавалися, відрізалися від підприємств, це було ж дві хвилі. п'ятнадцятий, шістнадцятий, а потім у них був двадцять другий, двадцять третій. Коли от вони максимально намагались, бачиш, навіть уже російський уряд розуміє, що вкидуватися <laughs> в ці путівки в Крим, я й не тільки прості, а ще й уряд, ну, їхній примітивний, розуміє прекрасно, що вкидуватися вже грошима в те, щоб навозити в Крим людей, ну, типу людей, от, немає сенсу.
Навозити туди навоз.
Да.
Ну так, що ж це ще?
Навозити навоз. Ну, слухай, тут, тут, тут насправді треба трошки бекграунду дати по Криму, що сподівання марні, коли там кажуть, в Криму туристи і так далі. Е, коли там е, була українська влада в Криму, то там міністром туризму, хочу нагадати, навіть я хочу сказати, що прем'єром Криму свого часу був Яценюк, якби це дивно не
Да.
Угу.
звучало. От, але і там Куніцин такий персонаж був присутній там в Севастополі. Все це ми відбираємо, ну, просто забираємо, і там міністром по туризму був друг Саші Педана Лієв, який потім у нас визначився е, е, тим, що кудись поділося десять мільйонів євро на створення суспільного від донорів, і він швидко скіпнувся. Він був е, в сепаратистському уряді Криму, коли його окуповували, Лієв. Потім був скандал, бо він е, в Міністерстві оборони вже зараз під час Великої війни був на закупівлях. Е, от, Ілієв, Ілієв, е, ці всі його е, гріхи, про які я згадав, та, це треба довести через суд. Лієв палець об палець не вдарив, щоб розвивалася курортна галузь Криму. Вона, в принципі, була е, в сраці.
от, м'яко кажучи, в сраці.
О.
Туди після розпаду радянського дорого і безглуздо, тому що Крим – це відсутність сервісу.
І дорого.
Якщо ви думаєте, щось там помінялося до чотирнадцятого року? Ні, нічого. Ви думаєте, там щось помінялося після чотирнадцятого року? Ні.
В гіршу сторону.
Тому е, їхати, я не знаю, я не інспектував. Я просто тобі про з картинок я бачу,
Ні, просто дивіться, там проблема в тому, що вони ще ж екологію вбивають сильно. Росіяни, коли окупували Крим, вони...
я кажу, що там картинок і відео, які я дивився, окрім того, що вони там утворили військову базу, Ірина у нас підвисла, от, військов, ні, вже розвисла, підвисла, розвисла. Це якась гра у нас така, онлайн-гра.
Є таке, да.
Ірина підвисла чи розвисла.
Як слідство.
Вгадай, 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 да.
Так. Так от, я з картинок і відео, які я бачив, то нічого в плані сервісу там не помінялося.
А, а,
Це треба розуміти. Все, що відбувалося в Криму весь цей час, з дев'яносто першого року, це просто тупо розподіл прибережної зони. Прибережної зони під забудівлю, тому що навіть за української влади в двохтисячному, дві тисячі п'ятому році, наприклад, в Форосі просто банк В Т Б, російський банк В Т Б, та, просто при, прямо вихід до моря, там просто було огорожено парканом. Хто це робив? Це ж не Путін робив, це українська влада так звана. Тобто е, Ющенко тільки став президентом, а до Ющенка був, хочу нагадати, Кучма.
Мгм.
Тобто це все роздавалося, дерибанилося. І той, хто з москалів хоче відпочивати в Криму, вони особливої відмінності не знайдуть поміж Красноярським краєм і Кримом, і те, там, де їм в Туапсе, вогник, вогник, жарко, жарко, між іншим було. Ну, тобто це все срач. Ну, тобто це дупа. От реально це Радянський Союз. Подивіться фільм «Асса», якщо ви його не дивилися, там все це змальовано дуже яскравими фарбами. І тому е, Крим наш, але якщо ми собі дозволимо після нашої красивої перемоги, несподіваної і карколомної, не відбудовувати інфраструктуру і не робити Україну красивою, то, вибачте, це означатиме, що ми з вами упосліджені лохи. Вибачте за такий жаргон. Тут ще одна пані мене, Інна Фільтанович.
Ну, там же ж,
Ви дійсно не смієте говорити про Ірину Дмитрівну після того, як колись разом з Назаром своїми пащиками обзивали її в прямому етері, прийшла пані Фільтанович. Так я і мовчу стосовно Фаріон. Я не можу про неї нічого сказати тепер взагалі і не буду коментувати трагічну загибель пані Ірини. Все. Так, про Крим там було. Далі.
так, ну там же ж вони зараз Херсонес забудовують, там вони просто знищують пам'ятку, це дуже жахлива історія, і ну, її там точно відновити в багатьох моментах неможливо буде, навіть після повернення Криму в наші українські вже рідні обійми.
Та-та-та-та-та.
Цього, на жаль, не трапиться, бо ми не зможемо відновити, вони руйнують просто тупо все. А далі у нас такий блочок про русський.
Ну, я, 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 чесно кажучи, я, я коли це побачив, я побачив це дикунство, Іра, і я не знайшов, в принципі, мотивації і аргументів, на що вони це зробили, на що вони це роблять. Тобто я то там був на цьому, ну, в цьому місці, на Херс, ну, Херсонес, там, де дзвін, там, де пам'ятка, дійсно це для чого там щось будувати, з якою метою, показушності, ну, я, я просто цього не розумію.
Е, так, я там.
Там такого ніколи не було. Це ніде не зафіксовано, знаєш, типу, тут, а отут от ми зараз поставимо пансіонат «Маяк».
Угу.
Ну, десь так. В кого діти кричать? Саша, це твої?
Ні, в мене дітей нема.
Ні, мене теж ніхто, моя до бабусі поїхала, <laughs> мене дітей тут теж, тільки кіт може м'явкати.
У мене тут нікого нема.
Це десь у вас.
Це точно не в мене.
Ну, я вам чесно кажу. Хата закрита. Так що...
Так, е, що ж.
Так, все, поїхали далі.
Далі в нас, да, блочок про русский безпощадний бунт, як є, е, який завжди викликає в мене дійсно сміх. Е, от ми подивимося зараз відео, як вийшли вони в Краснодарі протестувати, що світла в них немає. Ну, <laughs> це їм не вистачало явно світла, вони гукали Світлану.
Я б вдосконалив гасло. Я б, я б вдосконалив гасло. Дайте світ і конфет.
<laughs>
А далі там, в принципі, є одне слово, яке римується, і нет. Ну, так от. Е-
Ну, так. Ще вони забули говорити «пожалуйста», ну, в кінці. Ну, якомога гучніше казати «пожалуйста», це воно було.
і встати на коліна. Встати і встати на, встати на коліна.
<laughs> Да, да. Якраз би так писалося, куди треба.
З пальтретами, з пальтретами пила, да. Дайте свет, конфеты и нет.
Да, Света,
Почекай, а можна запитати, а що, а, а що тут безпощадного?
да, Света так і не прийшла.
Щось я... А що тут безпощадного?
Ні, так це ж іронія. Пост...
Рішучість громадян.
Олександре, це була постіронія. Треба ловити ці всі моменти. Причому я ж не...
Сарказм, сарказм. Ну, понятно, коротше.
Ну, не зовсім сарказм.
Бо я дивлюся, бо,
Не...
бо я дивлюся, здалеку навіть на людей схоже, але по факту ні. От, е...
Ну, так. Ну, так, так. Є ще цей фейковий вірш, який каже, що типу Шевченка, ну він же ж не Шевченка, там, де отак подивишся здаля на москаля, отож, не? <laughs> Не наче справді він людина, але це ж, ну, вірш не Шевченка. Якщо, може, хто думає, що це Шевченко писав, то він такого не писав. І наступний теж, за взагалі епічне відео, зараз теж ми його подивимось там. Воно теж коротеньке, але воно надзвичайне, воно своєю от відчаєм просто переповнене <laughs> цілком і повністю. Давайте подивимось.
А,
Так, він ось, да, тут без звуку, ось він іде.
а, а, а,
Бачите, він прийшов робити диверсію, він прийшов підпалити воєнкомат. Але упс, <laughs> і він такий, ой, <laughs> і пішов назад.
а. Такий, і, і такий мужичок за тридцять.
Це справді.
Видно по, по специфічній ході
Ну,
Які?
людини, що вживає ацетон. От, я тут і в Кривому Розі деякі.
А що за тридцять? Йому десь близько шістдесяти, походу.
та, да, мені за походкою теж, мені так ніби от він так, ніби йому вже більше.
Ви не, ви не робіть, ви робіть на скидку, що вони там...
І
Деякі в тридцять виглядають, як в шістдесят. На РФ.
Так, ну, і на завершення ватного контенту <laughs> трішки ми ще поговоримо про Білорусь, бо в них на радіо щось таке трапилося просто на радіо, що хтось почав таке розказувати там просто, що я не знаю, як їхні мізки не розплавилися абсолютно, тому що, ну, коли вони чують якусь таку інформацію, цікаво, як вони реагують в себе на кухнях. Вони гукають, чи вони там дзвонять своїм ка ге бе, чи як там вони це реагують. До речі, давайте порефлексуємо.
У них ка ге бе називається, це правда.
Так, так.
Четыре года день в день они десятками и сотнями признают интернет-ресурсы экстремистскими. Каждый день новые посадки и задержания. И это они про двадцать тысяч говорят.
О.
Через лукашенковских бандитов прошло такое огромное количество белорусов, что порой мне кажется, что вся страна прошла уже. Вот серьезно, вся страна. А они убеждают, причем самих себя, что их было только двадцать человек. двадцать.
Яна ідзе па горадзе і не глядзіць пад ногі.
Отаке. Це було записано в місті
Я навіть, я навіть, я, я
Шок-контент.
Пінськ.
навіть, я навіть пізнаю голос, голос цього чувака, він такий огрядний трошки, гладенький.
М.
Е, там Реальна Білорусь, чи як називається, якийсь там YouTube канал, насправді я його бачив, і вони запустили, значить, оцей контент.
Мгм.
Ну, ясна річ, що вони за кордоном його виготовляють. У мене єдине питання є стосовно цього відео. Там я не знаю, де сміятися, де плакати. Леся Українка в мені померла і не народилась, розумієш, але е, а чого така засрана торпедо?
<laughs> Ну, така.
Ну, от просто замацана, замацана, немита, вся залапана і тупо засрана. От покажи фото.
Ви скажіть спасибо, що...
Ну от що?
Ви скажіть дякую, що вона в принципі є. А не так просто, коротше.
Та ну, ні, Саш, давай, Саш, Саш, давай ми не будемо їх, типа, унтерменшами робити, що така от меншовартість у них.
А ніяких унтерменш.
Ні, дивись, ну, типу, у нас теж вистачає всякого жлобства непересічного, і всякого такого, і різних персонажів, і аватарів. І коли ми сьогодні знімали в Одесі інтерв'ю, нас оточили, ну, в міському цьому саду, нас оточили місцеві божевільні бабулі. Я думав, знаєш, оце, оця, оце наш мем бабця в Чернівцях, яка казала, що ми на гроші.
Щастить на бабусь.
Так. А тут просто така зграйка, раз за три, чотири, п'ять штук. І всі стоять таке на ушному, знаєш, типа слухають, що ж там українською мовою ж в Одесі. Та. А коли хлопці розгорнули прапор Азову, вони фотографували, тобто я робив фотографію, вони кажуть, бабулі, мені здається, подумали, що ми якийсь нацистський прапор розгорнули. Тобто, знаєш, там, ну, це треба було тих персонажів. Я не ейджист, взагалі нічого такого нема. Сам уже, знаєш, дев'ять років до пенсії. Але, але це просто було феєрично. Такі як гаргулі, знаєш, злетілися гаргулі міського саду, якесь невдале пофарбування волосся, значить, на обличчі все написано. Я б сказав, що там любов'ю до України не пахло. Ну так, м'яко кажучи.
А, а я думав, автограф, автограф, автограф просили.